Всеукраїнська пластова спартакіада відбулася в Івано-Франківську. Близько двох сотень скаутів з усіх регіонів України упродовж 2 днів змагалися з різноманітних видів спорту. А це футбол, волейбол та баскетбол. Станіслав Андрійчук, капітан команди «Целібат Мурлики». Тут пластуни з Києва, Ужгорода, Луганська та Львова. Хлопці вдруге беруть участь у таких турнірах. Цьогоріч «Целібат Мурлики» були сильнішими на баскетбольному майданчику.
За все, це спілкування. Це ясно, що позитивне. Це спілкування, побачити старих друзів, поговорити. А друге, це спортивний нюанс, подивитися, наскільки <clears throat> за рік ти вже трохи важче бігати. Ось з кожним роком важче, то це показує, що треба займатися спортивними справами в подальшому, а не ледацювати.
Щоб, напевно, Всеукраїнська пластова спартакіада присвячувалася 67-й річниці Української повстанської армії. Сьомий рік поспіль Івано-Франківська станиця Національної скаутської організації під прапори пласту збирає його активістів з різних куточків України.
В пласті популяризується здоровий спосіб життя і є курені, які спеціально і спеціалізуються на різних видах, ну, на спорті, на фізичній культурі. Але також це є як і весь олімпійський рух, пов'язаний для здруження між собою, тобто гарної співпраці і як то в змаганні стають вони сильнішими, одні тягнуться за іншими.
Перемогу у сьомій всеукраїнській пластовій спартакіаді серед хлопців здобула львівська команда «Курінь ордену Залізної остроги», а серед дівчат – «Курінь Червоні маки». У березні в Івано-Франківську відбудеться спартакіада пластунів серед юнацтва. Іванна Янчук, Володимир Шпех. Новини на вежі.